Чернігівці стоять у черзі до пересувної амбулаторії. Тут волонтери благодійної організації «Чернігівська мережа» безплатно тестують людей на ВІЛ-інфекцію, гепатит та сифіліс. Місцева жителька Яна каже, проходила повз та вирішила перевіритись.
Думаю, хоча б раз в півроку треба ходити до лікаря, консультуватися і проводити обстеження.
Зі слів комунікаційниці Чернігівської мережі Надії Шеремет, ця процедура займає 2 хвилини, а через 15 людина дізнається свій результат. Надія каже, пересувна амбулаторія працює з травня до вересня. Тестування проводять в рамках міжнародного проєкту «Інновації для подолання епідемії ВІЛ».
Десь близько 3-4 виїздів на тиждень. Ми намагаємося охопити якомога більше районів нашого міста. Тобто ми бували вже в цьому році на Шерстянці, також бували на Левка Лук'яненка. Ну, зараз на мікрорайоні Льотка знаходимося.
Надія пояснює, вірус імунодефіциту людини тривалий час може протікати безсимптомно.
Людина може жити п'ятиріччя, десятиріччя, не знаючи, що її імунну систему, грубо говоря, вбивають вірус. Зазвичай тестуватися на ВІЛ треба після того, якщо ти мав певні ризики. Тобто ризики захворіти на ВІЛ, один з найпоширеніших, більше 80%, це ризик незахищеного сексуального контакту.
За словами Надії Шеремет, наразі на обліку в обласному центрі з профілактики та боротьби зі СНІДом перебуває близько 4300 людей з ВІЛ-інфекцією. З них майже 4 тисячі проходять антиретровірусну терапію.
Це комплексний захід лікування, яке сприяє підтримці організму людей, які живуть з ВІЛ.
Починаючи з травня цього року, у Чернігові в мобільній амбулаторії за допомогою експрес-тестів виявили два ВІЛ-позитивні випадки, розповіла Надія Шеремет. Дарина Перепечон, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.